Каліфорнія хоче назавжди заборонити використання хімікатів у сковорідках. Деякі шеф-кухарі радять цього не робити. Вічна дилема: заборона Каліфорнії pfas у кухонному посуді – це крок до здоров'я чи удар по гастрономічній свободі. У кулінарному світі, де точність і надійність відіграють першорядну роль, вибір посуду – це не просто питання естетики. Це критично важливий фактор, що впливає на якість страв і зручність процесу приготування. І ось, штат Каліфорнія стоїть на порозі революційних змін, які можуть перевернути звичні уявлення про кухонне начиння. Законопроект про заборону використання перфторованих і поліфторованих речовин pfas у кухонному посуді викликав бурхливі обговорення, розділивши експертів і любителів кулінарії на два табори. З одного боку, захист здоров'я і навколишнього середовища – завдання, що вимагає рішучих дій. З іншого, загроза обмеження гастрономічної свободи і збільшення вартості кухонного начиння викликає обґрунтоване занепокоєння. Я, як людина, чиє життя нерозривно пов'язане з їжею, спочатку як захоплений кулінар-любитель, а тепер як блогер, присвячений вивченню і популяризації здорового харчування, глибоко зацікавлений в цьому питанні. Мій досвід показує, що якісний посуд, що забезпечує рівномірний нагрів і надійне антипригарне покриття, це не розкіш, а необхідність для тих, хто прагне готувати смачні і корисні страви. Ідея про те, що ці переваги можуть бути обмежені через занепокоєння щодо хімічних речовин, викликає у мене неоднозначні почуття. Пі еф а ес – невидима загроза чи перебільшені страхи. Пі еф а ес – це група синтетичних хімічних речовин, стійких до розкладання та широко використовуваних у різних галузях промисловості, включаючи виробництво кухонного посуду. Їх здатність надавати матеріалам водовідштовхувальні та антипригарні властивості зробила їх незамінними у виробництві сковорідок, каструль та іншого кухонного начиння. Однак, все більше досліджень пов'язують пі еф а ес з негативними наслідками для здоров'я, включаючи зниження ваги при народженні, вроджені дефекти, затримки в розвитку і підвищений ризик деяких видів раку. З одного боку, побоювання щодо пі еф а ес цілком обґрунтовані. Вчені попереджають про здатність цих хімічних речовин накопичуватися в організмі людини і навколишньому середовищі, надаючи довгостроковий вплив на здоров'я. Виробництво пі еф а ес також пов'язане із забрудненням води та ґрунту, що є серйозною екологічною проблемою. З іншого боку, слід враховувати той факт, що більшість сучасних антипригарних сковорідок не містять пе еф о а, хімічної речовини, яка раніше широко використовувалася у виробництві пі еф а ес і яка була пов'язана з найбільш серйозними проблемами зі здоров'ям.
Виробники кухонного посуду активно працюють над розробкою більш безпечних альтернатив pfas, які не становлять такої ж загрози для здоров'я людини і навколишнього середовища. Аргументи шеф-кухарів – практичність проти безпеки. Не дивно, що відомі шеф-кухарі, такі як Рейчел Рей, Девід Чанг та Маркус Самуельсон, виступають проти заборони pfas у кухонному посуді. Вони підкреслюють важливість антипригарних властивостей для приготування делікатних страв, таких як омлети, млинці та риба, де контроль температури та запобігання прилипання мають вирішальне значення. Як справедливо зазначає Девід Чанг, реальність така, що деякі продукти надзвичайно важко приготувати без антипригарних сковорідок. Я повністю згоден з цим твердженням. У своїй практиці я часто стикаюся з необхідністю використання антипригарного посуду для приготування певних страв. Наприклад, приготування ідеального омлету з ніжним, кремоподібним центром і хрусткою скоринкою практично неможливо без якісного антипригарного покриття. Те саме стосується приготування риби, яка легко прилипає до звичайної каструлі і втрачає форму. Більше того, антипригарний посуд особливо корисний для тих, хто дотримується дієти з низьким вмістом жиру або олії. Вона дозволяє готувати страви без додавання великої кількості масла, що сприяє зниженню калорійності і поліпшенню здоров'я. Альтернативні рішення – пошук компромісу. Заборона pfas в кухонному посуді – це радикальне рішення, яке може мати непередбачувані наслідки. Замість того, щоб повністю відмовлятися від антипригарних властивостей, необхідно шукати альтернативні рішення, які дозволять поєднувати безпеку і функціональність. Розробка більш безпечних альтернатив pfas. Виробники посуду повинні продовжувати інвестувати в розробку та впровадження більш безпечних альтернатив pfas, які не становлять однакової загрози для здоров'я людини та навколишнього середовища. Поліпшення технологій виробництва. Необхідно вдосконалювати технології виробництва кухонного посуду, щоб мінімізувати викиди pfas в навколишнє середовище і знизити ризик потрапляння цих хімічних речовин в їжу. Підвищення інформованості споживачів. Споживачі повинні бути поінформовані про ризики, пов'язані з pfas, і про способи мінімізації впливу цих хімічних речовин. Заохочення використання альтернативних матеріалів. Необхідно заохочувати використання альтернативних матеріалів для виробництва кухонного посуду, таких як нержавіюча сталь, чавун і кераміка. Мій досвід та рекомендації.
За роки перебування на кухні я розробив кілька рекомендацій щодо використання антипригарного посуду, які допоможуть мінімізувати ризики, пов'язані з P F A S. Вибирайте посуд від надійних виробників, віддавайте перевагу посуді від виробників, які використовують більш безпечні альтернативи P F A S і суворо контролюють процес виробництва. Не перегрівайте посуд, уникайте перегрівання посуду з антипригарним покриттям, оскільки це може призвести до викиду P F A S у повітря та їжу. Використовуйте м'які інструменти для приготування їжі, не використовуйте металеві інструменти для приготування їжі на антипригарному посуді, оскільки це може пошкодити покриття та збільшити ризик виділення P F A S. Регулярно замінюйте посуд з пошкодженим покриттям, якщо покриття посуду пошкоджено, замініть його на новий, щоб уникнути потрапляння P F A S в їжу. Правильно утилізуйте старий посуд, утилізуйте старий посуд відповідно до місцевих правил, щоб уникнути забруднення навколишнього середовища. Висновок: баланс між здоров'ям та гастрономічною свободою. Заборона P F A S в кухонному посуді – це складне питання, яке вимагає зваженого підходу. З одного боку, захист здоров'я і навколишнього середовища – це безумовний пріоритет. З іншого боку, обмеження гастрономічної свободи та збільшення вартості кухонного начиння можуть мати негативні наслідки для споживачів. Я вважаю, що замість того, щоб вдаватися до радикальних заходів, необхідно шукати компромісні рішення, які дозволять поєднувати безпеку і функціональність. Розробка більш безпечних альтернатив P F A S, вдосконалення технологій виробництва, підвищення обізнаності споживачів та заохочення використання альтернативних матеріалів – це кроки у правильному напрямку. Зрештою, вибір посуду – це особисте рішення, яке повинно базуватися на поінформованості, здоровому глузді та повазі до власного здоров'я та навколишнього середовища. Важливо пам'ятати, що навіть найсучасніші технології не можуть повністю виключити ризик потрапляння P F A S в їжу. Тому необхідно дотримуватися обережності і слідувати рекомендаціям щодо безпечного використання кухонного посуду. Пошук балансу між здоров'ям та гастрономічною свободою – це завдання, яке вимагає зусиль як виробників, так і споживачів. Я сподіваюся, що цей розгорнутий аналіз допоможе вам зробити усвідомлений вибір і насолоджуватися смачною і здоровою їжею. І пам'ятайте, кулінарія – це мистецтво, а здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Не жертвуйте одним заради іншого, шукайте гармонію.
Bon appétit! І будьте здорові! Готуйте з любов'ю і турботою. Насолоджуйтесь кожною стравою. Відкрийте для себе нові смаки та аромати. Кулінарія – це подорож, а не пункт призначення. Не бійтеся експериментувати і пробувати нове. І пам'ятайте, їжа – це не тільки джерело енергії, а й джерело задоволення. Поділіться своєю любов'ю до їжі з близькими та друзями. І нехай ваша кухня завжди буде місцем радості і творчості. Кулінарія – це спосіб виразити себе і подарувати світу частинку своєї душі. Не забувайте про важливість правильного харчування і здорового способу життя. І нехай ваше життя буде наповнене смачними і корисними стравами. Приємного апетиту! І будьте щасливі! Готуйте із задоволенням. І діліться своїм досвідом з іншими. Кулінарія – це спільнота, де кожен може знайти підтримку та натхнення. Не соромтеся задавати питання і просити поради.